Ой, вже от куми йду, поїду Мішу забирати. Така молодець, вже встає, вже ходить помаленьку. В понеділок сказали, додому відпустять. Сьогодні ще я їй трошки допомагала ходити. Ну, щоб держалася, тому що й голова кружиться, все-таки скільки лежала, скільки лікарств. А вже завтра вже буде бігати. Завтра з Мишком поїдемо і трошки провідаємо. Бо вона приїжджала його провідувати. Йому так сподобалося, то він каже, я хочу теж її провідати. Так що, може, якийсь бананчик купе, в хрещеній повезе, буде прикольно на це подивитися. Та й такі справи. Добре, погнала я на маршрутку. Коротше, вчора кума попробувала попитка номер два. Дала, коротше, санітарки двісті гривень. Попросила її. Каже, дайте мені номер телефона свій. Якщо щось случиться, я вас наберу. Боже, вона, а двісті гривень то вона взяла. Ну, щось там вона возмущалася трохи. Вона їй пообіцяла, що набере тільки, якщо щось случиться. В итоге Таня каже, блін, аж, ну, навіть не захотіла, не дзвонить нічого. Я говорю, ну, можна було двісті гривень, в принципі, не давати. Тоже так і не зайшла. Не знаю. А врачи отличні, хороші, человеческие отношения, все як не може бути. Що там з медперсоналом случилось, я не понимаю, що таке отношения. Да й такі діла. Завтра Мишко поїде со мною. Да, Мишко, поїдеш до хрещеної завтра?
Да, на Данницю. На цьому Майдану зразу потім Данницю.
Ду- дуже хоче вже її побачити, так що поїдемо. Вже поїла, вийшла трохи пройтися перед сном. З'їла отой другий стейк, що в мене був сто п'ятдесят грам говядини, до салат з огірка помідора. Вже все, стейками об'їлася, вже або курицю буду їсти завтра, або буду просто салат, скоріше всього, їсти.
Васько.
Да і все. Хотіла якийсь фрукт, якийсь персик, блін.
Вась?
А магазин привезли такі гвозді їми заколачувати, не угризаєш, смысл такі персики купляти. Так що сьогодні без фруктів, без нічого вже так спать ляжу. Поїла, да й хватить. Отак от. Все, завтра поїдемо, провідаємо кумасю. Потім заїдемо десь погуляємо, потім в магазин. Якісь такі плани поки що. Скажу, зранку може бути дощ, може не бути. Сьогодні, вроді кажуть, должна бути тиха ніч і спокійно. Так що всі бігом у ліжечка, висипаємося. Всім па-па.